Так. Е, Вімкнули стиральну машину, працює насосна станція, той самий режим С Б У. Бачимо, з сонячних панелей тисяча сто тридцять шість, навантаження два двадцять шість кіловат, двадцять п'ять у районі десь до тридцяти ампер бере з акумуляторів. Періодично на стиральній машинці тен відключається, станція виключається і навантаження зменшується. Тоді сонячна енергія спрямовується на зарядку акумуляторів. От, як бачимо, мережа зараз присутня, але режим С Б У він працює тільки но від сонячних панелей і акумуляторів. А вже якщо акумулятори розрядить до напруги там п'ятдесят один, здається, в мене задано в настройках вольт, тоді він перейде на живлення мережа плюс сонце. От, бачимо, це мережа, реле напруги, а ось інвертор. От. Ну, поки, поки що максимальне, що він витягував, це тисяча двісті ват сонячних панелей. Можливо, треба трошки змінити наклон панелей або навіть їх помити. Ну, трошки, скажімо так, припали пилюкою. Хоча минулі вихідні тиждень назад я їх мив і цей. Ну, що зробиш? Близько дорога, їздять автівки, піднімається пилюка. А коли пройде дощ, воно такими, скажімо, робить ляпками і, скажімо, ще більше загрязняє сонячні панелі. Так. Заходив в Б М С, дивився, з великої батареї бере в районі там двадцять ампер, з маленької в районі там одного ампера там до, до ста ват. От. Хто не знає, велика на сорок ампер часов і маленька, ну, десь в районі там п'ять-десять ампер часов. Ось. Бачимо роботу. Зараз покажу. Ось просадка по акумуляторі. Тобто нормальна напруга п'ятдесят шість і вісім, зараз до п'ятдесяти п'яти просадило. Зараз під навантаженням.